Сьогодні в нас огляд Mercedes, кузов 163, наш 400 Mercedes ML 400 AMG. Ну, майже справжній AMG. Зараз розкажу вам, чому майже справжній. Спочатку розкажу так легенько про Mercedes, історію. Він випускався з 97-го року аж до 2005-го. Правда, з 2002 по 2005 в нас вже рестайлінг. Трошки щось нове поставили, старе викинули. Покращили його в одному слові. Ви там добренько розполагайтесь на своїх м'ягеньких диванчиках, а я вам зараз буду розказувати про цього Mercedes. Тут в мене сумніви, справжній це AMG чи ні. У нас тут 400 ML, дизельний. Ось, значить, тут якісь неполадки, не знаю, тільки чи то кіт поставили всього лиш, чи таки він з фабрики йде, то давайте ми разом це його оглянемо. І потім зробимо підсумок, справжній це AMG чи не справжній. Давайте я вам розкажу перше, що таке означає AMG. AMG – це підрозділ автомобільної компанії Mercedes, тобто відділ, що спеціалізується на випуску потужних модифікацій серійних моделей фірми Mercedes-Benz. Тобто потужність якраз і вважається, от ML 55, а у нас тут 400. Ага, ще таку лепту ставлю. Оце у нас Mercedes класу M. А ви спитаєте, чому тут ML пише, а не M? Всі говорять класу M. Тому що BMW, він перший запатентував цю букву М. Це означає, в Mercedes є М3, то є BMW є М3, М5. Тому Mercedes не дозволили ставити букву М. І Mercedes придумав ML. Тобто M це означає клас, а L це люкс. Означає букву ML. Дивіться, AMG справжній, він бензиновий, і в нього дві вихлопних труби. А тут у нас одна. Хоч тут і пише, бачите, AMG, може це кіт просто купили і поставили. Тепер дивимося. Бампер задній також від ML стоїть. Бачите, оцей розрізи стоять всередині, вставочка. Це така типа ямочка, це тільки в ML.
Арки, оці накладки, задні крила і от передні крила мають виступи. Арки теж AMG. Колеса йдуть 17-ка. Це AMG оригінальні, бачите, навіть він пише AMG. Перепрошую, AMG 18-ка. 17-ки ставлять на обичних ML 2002-2005 років. Зеркала в нас йдуть з поворотниками. Щось він трясеться той. То зеркало непонятно. Вставлені ставочки серебристі. Це такий, знаєте, для красоти. Хто як любить. І, звичайно, що замітно ж це AMG по бамперу. В нього, бачите, на бампері стоять противотуманки круглі. От і бампер у нас такий волністий. Волністий, типу як з двох частин складається. Ось. Фари в нас йдуть лінзи, але і в обичних після 2002 ставились лінзи. Звичайний стоїть капот, тому що в AMG тут стоять такий, знаєте, горбатий капот. Стоять такі дві цих, такі горбинки йдуть через весь капот. А тут у нас звичайний. Йде. Не знаю, чи це він що з фабрики такий, чи це так просто купили, наставили. Якщо так просто наставили, то потратили багато грошей, тому що диски самі, бампер передній, задній, наставки. Це все недешево коштує. Ось. А салон також, дивіться, перейдемо до салону. Бачите, у нас тут противогасник стоїть, все серйозно, бачите, техніка безпеки, понад усе. Ось. Крісла у нас стоять для AMG кожані. А яка різниця? Що тут, бачите, в звичайних МЛ тут стоїть одна ця плита, а тут, бачите, розділено. І також ззаді, тут йде одна, а тут розділено. І шкіра така йде перфорада з дирочками. Ну, по-моєму, звичайному також, після 2002 року там йде з дирочками. От я не знаю. От тут можу і ошибатися. Так, давайте ззаді подивимось. Такий салончик. Що нам кидається в очі, ось ця консоль, це центральна. Бачите, вона з червоного дерева, а в AMG вона повинна бути з чорного дерева. Руль, отут йдуть, знаєте, такі дерев'яні вставочки звідси і ось по цю сторону. Така дерев'яна вставочка чорна. Давайте ми подивимося спереді детальніше. Що то він у нас має за понтів? Дивіться, що в нас тут. Крісла автоматичні. Нажимаємо. А, понти.
А руль, ну не серйозно. Так, в AMG це повинен бути руль хоча б автоматичний ставили. А тут, бачите, такий ще на корбу. І не витягується. Не люблю я машини, в яких руль не витягується, знаєте, сюди. Тому що на дальній відстані мені часто попадається їхати десь 150-200 км. І щоб я себе гарно чувствував, я люблю витягувати. У мене Volvo не витягується, не люблю. Audi в мене до того була. От супер. Руль витягувався вперед і назад. За це я люблю Audi. Круїз-контроль у нас є тут. Так, що тут у нас є з прибамбасів? У нас таке, видите, понтове радіо. Є вже телефон, підлежить, телевізор, радіо, CD, навігація. Походу, все запхано у цьому екранчику. Давайте ми його включили. А ну-ка. Стоп. Дивіться, працює.
Help don't come. Well, then we'll find
Кстати, колоночки. <laughs> Мені сюрприз хороший.
Oh, if the answer isn't fair.
Да, система аудіо взагалі сказочка. От мені сподобалось. Ладно, виключимо. Так, у нас тут є автоматичні вже аркондиціонатор вже з датчиками стоять, бо в старих до 2002 року вони не ставились. А тут є у нас, що у нас є? Підогрів сидіння, вікна опускаються. Не поняв, тут вікна і тут є. А це що? А, це не вікна, це ті задні, бачите, дивіться. Це я нажимаю тут і що відкривається? Ті самі, бачите, в самому кінці ті вікна відкрились, закрились. Понти. Мелочи, но приятно. Це на що у нас? Походу задні щотки, підогрів сидіння, все. Є, що це за хрень? Щось не відкривається. О, десь, походу я вже його поламав. Ладно, поставимо так, як воно є. Ручка у нас така гонорова, елегантська, дивіться, як тримаєш. Така відлакована. Коробка у нас п'ятиступка стоїть, автоматична. Тут у нас зеркала, вікна блокуються, двері. А це у нас що, походу, якась сигналка, чи що? О, що у нас є запасні ключі, якийсь м'ячик непонятний від чупа-чупса. Тут у нас така от, така конкретна, бачите, о, серйозний підлокотник.
Ух ти, а бардачок так для джипа тут не серйозно. Дивіться, такий маленький, ну що там можна поставити? Два зошита і пронто, і все. Непонятно. Це що, типа світло? Типа включати взаді, бачите, загоряється. А, люк. Ну, о, бля, все працює. Скільки тут у нас кілометрів? 221 тисяча. Дивіться, засвітило. О, що щезло. Коротше, скажу вам, що ця машина пішла на огляд, техогляд, не на техогляд, а на обслуговування. Бо тут куча-куча проблем. Тут будуть міняти і до АБС дивитись, і мотор добре не працює, щось гудить взагалі. Чуєте, як трясеться, вібрація йде. Будуть міняти масла, цей кіт повністю ремнів. Все, що можна, все будуть міняти, всі фільтра. Диски тормозні будуть міняти передні. Також ці, як це їх називається, тормозні колодки будуть міняти. Щось тут вібрація йде, гудить. Що з цієї сторони, що? А ну показуємо трохи. Коротше, дурі має більше, чим достатньо. Відкриємо капот. А як відкривається? Де ця штучка? А, телок! Даніел поїхав на самодротку. Робочий звідси. Як відкрити? Люди добрі, підскажіть, ну я деревня. А воде. Ну, колгосп. Ого. Бачите, у нас такий конкретний мотор, V8. Ну така мама, мама не горюй. Дивіться, місце взагалі, ніфіга навіть не запхаєш. Ззаді отут чуть-чуть є і все. Так, у нас 250 коней цей мотор має. Розганяється щось 8 секунд і одна до 100. Дивіться, бачок водяний. Ну просто неохайно за ним дивилися. Дивіться, тріскається. Завести, ну ще раз я заведу. Чуєте, як він щось так робить? Дух-дух-дух-дух-дух. Чи то його така нормальна робоче состояние? Ну щось гудить, то не в порядку.
Ось так моцно закрили. Французі ж. Це вже другий день. Підсумок відеоогляду прийшлось перезняти оконцовку. Так як я в старому відео сказав лаконічно, що Mercedes цей на 50% лише AMG, що привело зразу на слідуючий день <laughs> я отримав два таких негативних коментарі. І головне такі, знаєте, в жорсткій формі. Що типу, от, ти навіть не знаєш, це оригінальний, це з заводу йшли Mercedes, це іменно AMG. От, ну, я відео не говорив, що він не AMG, він AMG, я просто сказав, що він на 50%. Ці люди, які писали коментарі, знаєте, вони, може, думають, що в них на 100%, тому я вирішив відзняти концовку, щоб слідуючих глядачів не вводити в обману або в заблуждення. Так, об'ясню, який має бути Mercedes на 100% AMG. Повторюся, що AMG це автомобільний підрозділ компанії Mercedes, який випускає тюнінговані потужні автомобілі, тобто автомобілі потужних модифікацій. Отак. І іменно от якраз цей кузов Mercedes, що ми огляд робили, це 163-й, на нього ставили іменно потужний мотор, це 5,4. Тобто інших моторів AMG не ставили. Це мотор їхня розробка, розробили вже їхні спеціалісти AMG. Но можна було за додаткову плату, так, можна було придбати пакет тюнінгу AMG. Дійсно, тоді вас на заводі ви могли брати з тюнінгом. Ну, в тюнінг що входило? Входили передній бампер, задній бампер, ці накладки, так, там деякі, може, елементи декору. Ось. А мотор виходили в іншому, але мотор його там не ставили. От іменно якраз справжній AMG відрізняється своїм мотором. Там йшли дві труби задні, так? Цей унікальний мотор, їхня розробка, 347 коней. Підвіска унікальна, оця вона більш жорстча була, диски там з пружини. Знаєте, там навіть, по-моєму, ці тяги якось йдуть до балки, кріплення інше, що воно создає отакий, знаєте, жорсткість. Що там було? Там оці рулі, йде дерев'яна вставка, шкіра, я там ошибся, сказав, що перфората. Там ставили шкіру з кантари і з буфала. О, дорога шкіра. Також оця консоль посередині чорна, вона тільки чорне, дороге чорне дерево. Може, є і з червоним, але я так передивився в інтернеті, так чуть подивився фотографії, вже я з червоним кольором не знайшов. Іменно ML55, я говорю.
А от другий 400, я навіть є в інтернеті знаходив AMG 270 мотори. Знаєте, такі, який то AMG? AMG він має бути форс, знаєте. Просто люди хотіли трошки відрізнятися від інших, хотіли так якби бути чуть крутішим, так? От, і заказували собі цей пакет. А в нашому Mercedes, от на огляді, навіть капот не AMG, а стоїть від звичайного. Тому я назвав, що це Mercedes на 50% лише. Добренько. На цьому відео закінчується і до слідуючих зустрічей. Всім пока!